Бо Твоя є влада, царство і сила.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей особливий, хвилюючий день для кожного українця. Усі думки, усі наші спогади відносять нас до цієї ж дати року дві тисячі двадцять другого, яка знаменує собою початок однієї з найкривавіших сторінок історії українського народу, початок найжорстокішої на теренах Європи після Другої світової рашистсько-української війни. Вшановуючи світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, щоденно о дев'ятій годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Сьогодні вся Україна вшановує цю криваву дату сучасної історії, двадцять четверте лютого, як загальнонаціональний день молитви. І насправді молитва над Україною від першого дня, від перших годин, від перших хвилин війни обернулася чудодійним щитом нашого народу разом із тією міццю, яка у військовій броні, у хоробрості наших захисників стала супроти нахабної, жорстокої агресії новітньої, дикої орди зі Сходу. За молитвою, яка об'єднала наш народ не у очікуванні дива, а у щирій вірі у Бога, виявились надзвичайні якості жертовності, твердості духу, любові до ближнього свого. Звісно, що ближніми нашими від того часу і донині є наші захисники, рідні, друзі, знайомі, зовсім невідомі хлопці і дівчата, молімося за них.
За тих, хто віддає усі свої зусилля у волонтерському русі, і за тих, хто самовіддано, чесно працює поруч з кожним із нас, молімося за наших батьків і за наших дітей, за вільну і незалежну матінку нашу Україну. Молімося!
Сьогоднішнім днем, збираючись до спільної молитви, ми усвідомлюємо, що, покладаючи надію на милість Божу, неустанно наслідуючи подвиг героїв України, ми здобудемо незалежність. Незалежність здобувається у боротьбі. Українці стали дивом і надією для усього світу, бо здивували своєю незламністю і жертовною любов'ю до світу увесь світ, і жертовною любов'ю до ближнього увесь світ. Українці дали надію своєю боротьбою, дали надію усьому світу на спасіння від цієї навали ворожої, яка називає себе руським миром і тримала останні десятиліття у страху весь світ. Намагайтесь почути і зрозуміти кожне слово із молитви. Таким чином, думкою, так думкою, але ж ви будете перебувати у соборній молитві з усією церквою. Церква – це не споруда. Церква – це зібрання віруючих. Отже, молимось, всечесні отці, шановні пастирі і дорогі у Христі братія і сестри. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Тим же, кому судив ти покласти душі свої на війні, за віру нашу, за побожний народ наш український і державу нашу європейську Україну, прости їхні провини, і тобі славу воссилаємо.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Наслідуючи подвиг наших героїв, робимо все те, що залежить від нас, наближаючи нашу перемогу.
Тож і тепер, коли ми є єдині, ніщо не переможе нашої віри, нашого незламного духу, ніщо не зупинить розвитку нашої національної історії.
Чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний.